Про виконану роботу освітньої галузі в режимі селекторної наради звітували управлінці обласні та районні. Щоправда, звіт про виконану роботу обмежився загальними фразами. Найважливішими досягненнями, на думку головного освітянина області Ігоря Івасюка, стало відновлення роботи 19 дошкільних закладів. Хоч і незначне, та все ж забезпечення шкільним транспортом віддалених сіл області та ремонт навчальних закладів.
Маємо досить непогані результати. 19 відновлених садочків протягом 2010 року за цим показником є одними із лідерів в Україні.
А от голова обласної адміністрації Микола Джига, який теж був присутній на колегії, роботою галузі освіти не задоволений. Головною проблемою очільник області назвав травматизм та смертність школярів. Лише в 2010 році у області загинуло 17 дітей. Відповідати за це повинні і освітяни, і правоохоронці.
Толку від сьогоднішньої колегії не дуже багато буде. Тому що тут зібралися ті, які постійно працюють у цьому напрямку і спілкуються, і знають, що їм робити. А от ті, хто відповідає за безпеку дітей, за неблагополучні сім'ї, хто обліки веде, вони сьогодні повинні бути тут і слухати нас. І я думаю, що вже за перший квартал, якщо будете підводити підсумки, то я хотів би в такому форматі провести і послухати, що ж ми будемо робити з тим, що в нас гинуть діти на воді, в дорожньо-транспортних пригодах, з тим, що діти сьогодні виховуються в неблагодійних сім'ях, без догляду і таке інше.
Пріоритетним завданням для освітян на 2011 рік голова адміністрації визначив забезпечення сільських шкіл транспортом, аби попередити дитячий травматизм хоча б дорогою до школи та додому. Світлана Пашенько, Олександр Ільницький. Новини телеканал Вінниччина.